Доброго дня, усі учні, учителі, усі присутні. Ми раді вас вітати на нашому школорадісному ярмарку. Усі кошти зібрані підуть на лікування Софійки Мицко, на допомогу армії, а також тим учням, які цього потребують. Ми дуже дякуємо, що ви зайшли на наш ярмарок, і бажаємо вам вдалих покупок.
На школорадісному ярмарку діти продавали різноманітну випічку, солодкі напої. Від різноманітності та оригінальності розбігалися очі. Також діти зібрали гостинці для бійців АТО.
Дорогі воїни АТО, повертайтесь живими, здоровими і щасливими.
Солдати, я вам бажаю, щоб ви не здавалися, щоб ви захищали нашу Україну, щоб вас сепаратисти так дуже сильно не бомбили, щоб наоборот ви бомбили сепаратистів. Бажаю вам щастя, здоров'я, доброти. Тримайтеся, солдати, хорони вас Боже.
Я вам бажаю, щоб ви якнайскорше повернулися і перемогли, принесли славу нашій Україні.
По завершенню ярмарки для гостей та батьків діти показали концерт до Дня святого Миколая.
Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництва просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. Ми просимо щиро спокою і миру, хай згине ненависть, пропаде хай зло, любов хай.
Квітує, нехай запанує во віки віків на Вкраїні добро. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництво просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництво просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. Миколаю, святий Миколай, о ласки свої нам подай.